Сьогодні, друзі, хотілося б поговорити про людей, які мають таку звичку, як турбуватися про те, чи вимкнули ви газові або електричні прилади. Ну, тобто ви приїхали на роботу і не пам'ятаєте, чи вимкнули ви плиту, чи ви вимкнули праску, або чи закрили ви вхідні двері. Друзі, перш ніж діагностувати у себе якісь невротичні розлади, я би вам хотіла дещо запропонувати. Але спочатку коротко про те, чому це так відбувається. Справа в тому, що із приходом інтернету в нашому житті з'явилася неймовірна кількість зайвої інформації. І наш мозок вже зараз працює не так, як раніше, як одне ціле, тобто як одна держава. А якщо ви пам'ятаєте з історії, є таке поняття, як феодальна роздробленість, тобто хто в ліс, хто по дрова. Мозку зараз надскладно втримувати свою увагу на чомусь одному і дуже складно зосереджуватись на чомусь одному. Тому методику, яку я хочу вам запропонувати, це є одна із методик при лікуванні вигорання. І називається вона «Роби те, що ти робиш». Делай то, що ти делаєш. Що це означає? Коли ви, наприклад, підходите до газової плити, ви подумки повертаєтесь у це місце, де ви знаходитесь. Тобто ви подумки не на роботі, не десь в якомусь іншому місці. Ви віддаєте собі звіт в тому, що ви біля газової плити, що ви провертаєте і вимикаєте її, і проговорюєте всередині себе «я вимкнула» або «я вимкнув», і лише після того ви йдете. Так само і з вхідними дверями. Ви знаходитесь тут і зараз, тобто це потрібно тренуватися, тренувати свій мозок, повертатися в теперішній час, бачити двері, як ви провертаєте ключ в замку. І тільки після цього ви, коли поклали його і перевірили, чи двері дійсно закрилися, ви йдете. Таким чином, друзі, ви будете пам'ятати те, що ви зробили, і ніякої турботи по цьому поводу у вас не буде. Я, наприклад, друзі, постійно практикую цю методику, тому що настали такі складні часи, що краще профілактика і запобігання, аніж лікування.